Дозвольте нам заколядувати.
Добрий вечір, заходьте, колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й складіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, свято Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, наша Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коляд, коляд, коляди, я у батька один, мені не колюйте, ковбасу готуйте. Коляд, коляд, коляди, я у батька один. Покладіть у мішечок, винесіть пиріжечок, покладіть у мішечок, руками, ногами, щоб бігав за нами.
Ой, ясна, ясна на небі зоря, ой, красна, красна у дядька жона, і красовита, і грошовита, по двору ходить, мов сонце сходить. Добрий вечір!
Добрий вечір. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дома господарю, даруй літа щасливі цього дома господарю, не так господарю, як тій господині, даруй літа щасливі усій Україні, даруй літа щасливі усій Україні.
Щедрик, ведрик, дайте вареник.
Кашки, кілечко ковбаски. Дайте книж, бо впущу в хату миш. Дайте ковбасу, бо всю хату рознесу.
О, о!
О, коза голос подає, багато кутю віщує.
Добрий вечір. Добрий вечір, щедрий вечір.
Добрий, добрий.
Няу, дайте сала.
Ваше сало поскакало, не скакайте до сала.
Хоп-хоп, козоню, хоп-хоп, сіренька, хоп-хоп, ой, розродився, розвеселився, по всьому дому, по веселому.
Сіренька, біленька.
Поклонися ж цьому господарю і дружині його, і дітям.
О, ме.
Гоп-гоп.
Гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька.
Діду, продай козу.
Купуй, коли гроші є.
А чи ж вона молода?
Майже молода коза, а найголовніше, дає відро молока в день.
Відро? Ану дай я й роздивлюся добре.
Добра коза, добра, добра. Добра. Диви, диви. Де коза з тобою, там жито з тобою. Де коза рогом, там жито стогом. Де коза ходить, там жито родить. Гоп-гоп, козоню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька.
А в тому сільці, де взялися сільці, вкрали козушку, вкрали мушку.
Ой, ой, ой,
Коза впала і ногу задрала.
і ногу задрала. Ой.
Ой, дайте козі сало, щоб коза встала, дайте козі сала, сала.
А сало високо висить.
Ой.
Рятуйте, майже молода коза білий.
Ой, йолопе, що ж ти наробив? Ти козу мені вбив. Що тепер нема ніякого заробітку.
Рятуйте, рятуйте, майже живої, майже молоді кози, шкіру здерти хочуть. Але реч, реч, я за
Ой, геть, геть, геть. Ой.
Коза моя.
доктора руками, доктора, доктора.
Доктора! О, лікарю, коза хоче.
Не можу. Лікую все, що можу. Дайте мені, дайте мені подивитись, що тут таке. Так, справа нелегка. Що тут можна сказати? Був у мене один хворий. Казав все мені, не можу ходити, не можу ходити. Але після того, як я йому дав такого... Ой, встань, козу, та обтрусися, по всьому дому господарству пройдися.
Де коза з тобою, там, там жито копою.
Жито тобою, де коза рогом, там жито столом,
Де коза там жито столом. Де коза ходить, там жито родить.
там жито родить.
О, диви!
Оп, сіренька, оп, оп, біленька.
О, диви! Коза та стара! Аж пір'я з неї сиплеться.
Ну, привіт, чорт.
Слухай, що ж з неї взяти? О, душа! Козуню!
Ну, привіт, чорт, привіт.
А йди но сюди.
А що тобі треба?
А що в тебе є купити мені?
А в тебе гроші є?
А дивися, я б у тебе душу прикупив. В мене ось ось скільки грошенят.
А давай, давай, давай сюди, давай, давай, давай.
Ні, підожди, підожди-ка. Ану покажи товар, бо.
Ну, дивись.
О, там гарний товар, слухайте. Ага, ну тоді добре, бери. А сюди клади свою душу.
Ну, чекай, чекай, зараз покладу.
А я собі ще наковалю. То в мене такого багато добра, воно фальшиве. Так, пішов я душу прибирати. Ах ти ж кабосна!
А!
Ну я тебе зустріну наступного року!
Ану, розступіться, дайте Маланочці пройти. Проходь.
Ой, яка гарна.
Наша Маланочця господиня. Лож, ложки на, на полонці ложки миє.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На ополонці ложки мила, ложки тарілки опустила.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ложки тарілки доставала, чорта і фартух замовчала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Повій вітри туди-сюди, висуши мій фартушок з води. Повій вітри буйнесенькі, висуши мій фартушок золотенький. А ну-ка, дитинки, будемо зі мною фартушки сушити. Ясочка, ти Аню бери. Ясочка, у нас ще одна дівчинка. Давайте. Ми хоровод будемо Давай. Бери, бери. Наша маланка боса ходила, наша маланка воду носила, воду носила, варту збирала, наша маланка птахом літала, варту носила, роси збивала, наша маланка птахом літала, птахом літала, в небі блукала, наша маланка Бога шукала. Реверанс. Дівчатка, ми кланяємося, кланяємося. Це не нові. Козак, козак.
О, дякую, маланочка, за, за таку пісню.
Дякую.
Дозволь мені тобі затанцювати.
Давай, козак, танцюй для нас. А цигані наші де?
Циган, біжить вже, біжить, он я його бачу.
Нас.
Давай. Тут нас чоловік циганки зробив щось таке.
Давай ми будемо, може, співаємо.
Циганів обікрали!
Ставимо. Цигані обікрали, а їх нас.
Ай! <laughs> Зробили.